Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Відома всім вам рідина, усі її вживають. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда, звичайна, підкажіть. Так, молодці, це вода. Діти, погляньте на склянку з водою. Яка вона? Так, чиста, прозора. Чистота води залежить від поверхні предмета, на який вона впала. Якщо налити в будь-яку ємкість кип'ячену воду і накрити кришкою, то утворюється пара. А на кришці краплинки. Ось так і в природі. Сонце нагріває воду, і вона випаровується, адже водяна пара легка, тому піднімається над землею. У повітрі водяна пара охолоджується, перетворюється на маленькі краплинки води або лід. Вітер гонить їх по небу. То що ж піде з хмар улітку? А взимку? Послухайте казку про краплинку. Жила в океані краплинка кругленька, іскриста, легка та ніжна. Захотілося їй подивитись на світ, гарний він чи ні. Піднялася вона на край хвилі і відчула, що вона була вже на хмаринці. Там вона побачила багато таких самих крапельок, як вона сама, своїх сестричок. Піднявся вітер і поніс хмару вище та вище, де нашим краплинкам стало дуже холодно. Заплакали вони і полилися на землю дощем. Одні краплі впали на землю, другі в море, треті на поля, в річку, а наша краплинка впала в лісовий струмок. Засумувала вона. Де мої сестрички? Чи побачу я їх ще? Поки вона думала, струмок доніс її аж до річки. Тут краплинка зустрілася із своїми сестрами. Як гадаєте, що станеться далі? Де живе вода? Молодці! Зараз давайте прослухаємо шум крапельок.